Стала курява стовпами, багряніли хмари, приазовськими степами гнались яничари, і летіла перед ними звістка невесела, що пускають вони з димом українські села, що старих людей вбивають, тих, хто уже сивий, малих діток забирають в неволю ясири. Забігає яничарин у біленьку хату. Стала жінка у відчаї, нікуди тікати. Тільки в очі подивиться, в нього ж очі сині. Раптом зойкнула вдовиця. Сину ти мій, сину! Простягає вона руки, обійняти хоче. А він стоїть, клятий турчин, стоїть і регоче. Звідки йому пам'ятати українську мову, як малим украли з хати, з батьківського дому, від матері відірвали, від рідної суті та молоком напували скаженої суки. Постаралися немало вчителі незлицькі, щоб не знав він слова, мамо, навіть по-турецьки. Тож була наука люта, як зброю тримати. От і зблиснула шаблюка, от і впала мати. З того часу проминули не літа, століття. Дай Бог, щоб і вас обминули такі лихоліття, а щоб ми це, люди милі, могли пам'ятати, не спочили у могилі ані син, ні мати. Бога мудрість незвичайна і велика сила. Він з матері зробив чайку, зробив вовком сина. І чаєчка все кигиче на ковилу сиву, а прислухаєшся, кличе: сину ти мій, сину, а він виє, турчин клятий, темними лісами, ніби вчиться вимовляти: мамо моя, мамо.